На Domki представлений класний вибір хімії від бренду BIEN. І це засоби для чищення ванної та туалетної кімнати, засіб для чищення пральної машини від накипу, засіб для чищення духових витяжок та грилів, а також універсальний засіб для чищення кухні. Всі ці засоби представлені в одному об'ємі по 500 мл. І, наприклад, засіб для видалення складних забруднень у туалетній кімнаті призначений для ванної кімнати, емальованих ванн, керамічної плитки, змішувачів і зливів. В туалеті для унітазу, зливу унітазу і кришки унітазу. Застосовувати дуже легко, нанесіть на поверхню за допомогою розпилювача, витримати 5-10 хвилин і почистити щіткою або губкою, а потім змити водою. Засіб для чищення пральної машини від накипу добре очищує нагрівательний елемент пральної машини від накипу, осаду мінеральних солей, фосфатів і кристалізованих залишків пральних порошків. Добре очищує внутрішні елементи пральної машини і відновлює їх первісний стан. Застосовувати його дуже легко, треба влити 2 мірних колпачка засобу, це 30 мл, в контейнер для прального засобу. Увімкнути порожню пральну машину без речей та засобу для прання на один цикл з максимальною температурою. Засіб для чищення грилів витяжок ефективно видаляє навіть застарілий та пригорілий жир з духовок, витяжок та решіток для грилів. Нанесіть засіб на забруднену поверхню, потріть щіткою або губкою та залиште на 3 хвилини. І при застарілих забрудненнях збільште до 15 хвилин, а потім ретельно протріть поверхню вологою губкою. Ну а засіб універсальний для чищення кухонних поверхонь та обладнань, ефективно видаляє бруд та жир з усіх видів кухонних поверхонь і рекомендовано для чищення кухонного обладнання, тобто плита, холодильник і мікрохвильова піч, а також для робочих поверхонь, це столи і кахель, а також для кухонних меблів. Треба нанести засіб на кухонні поверхні і при сильних або застарілих забрудненнях потерти щіткою або губкою, залишити на 3 хвилини та протерти вологою губкою. Тому переходь на сайт, обирай цю класну хімію і замовляй в один клік.